Тернополянин Андрій Луцик посів третє місце на міжнародних змаганнях. Днями у місті Шабла, що у Болгарії, проходив Кубок світу у класі кордових моделей повітряного бою. Участь у конкурсі брали лише представники із Європи. Чоловік виступав на цих змаганнях у складі національної збірної, де і виборов бронзу не лише для себе, а й для усієї команди.
Модель літає з швидкістю 160-155 км на годину. От, двигун внутрішнього згоряння, механік його запускає, пілот керує. Да? Моделі часто можна не попасти в стрічку, можна попасти і в модель, тому трапляються різні ситуації. Моделі от я якраз змагань ще не розбирав, бувають трішки підбиті, бувають зовсім зруйновані. Отак ціло, у нас така, ми ціле літо, цілу зиму, цілу осінь, весну будуємо, а потім змагання в більшості в літній період. І ламаємо, ремонтуємо і знов так по кругу.
Самі ж змагання відбуваються таким чином. У повітря піднімаються дві моделі літальних апаратів. Ціль одна – врубати стрічку суперника. Чим більше вдалих спроб, тим ближче перемога. Самі ж літальні апарати для участі у змаганнях конкурсанти виготовляють самостійно.
Один в полі не будеш там цей. Це тебе мусить бути і механіки, мусить бути тренер, ну, тренер чи наставником є мій молодший брат, але він в потрібні моменти каже, тут роби так, тут так, а тут треба так поступити. Ну, це вже специфіка. Хотілося б, звісно, краще б виступити, але призове місце завжди хороший результат. Я перемагав і перші, і другі, і різні місця. Ну, а цього разу пощастило раптом зайняти третє місце.
Чоловік продовжує працювати над новими моделями та вже зараз готується до наступних змагань.